Друзі, вітаю вас усіх. Хочу сказати ваше життя, що Бог добрий, Бог щедрий і милість Його повік вашому і моєму житті. Амінь, амінь. У Бога є все необхідне для нашого життя, покликання, для нашого майбутнього. І Господь хоче розкривати свою волю, найкращу волю, свій задум, найкращий задум, свій план, найкращий план на наше життя щодня. А нам треба мати смиренне серце, щоби, коли цей план розкривається, входити в нього, входити, довіряючи Богові і покладаючись на Бога. Згадую апостола Павла. Він говорить, що я міг би хвалитися своєю плоттю, я міг би собою хвалитися, своїми повноваженнями, своїм розумом, я міг би покладатися на свої сили. І він перечисляє, що в нього є гроші, що в нього є авторитет, він щось із себе представляє сьогодні, він хтось є. Він говорить, що я такий, і це у мене є, і це у мене є, і влада є, і гроші є, і мудрість є, і положення є, і статус є, і мене визнають, і регалії в мене є, в нього все є. Але знаєте, що він зрозумів? Він зрозумів, що все, що в нього є, і люди цього світу можуть вважати перевагою, так написано в 7 вірші, але те, що для мене було перевагою, да? Або надбанням, то ради Христа я тепер вважаю за ніщо. Дивіться, як змінюються цінності народженої згори людини, яка зустрілась з Богом. Він зрозумів, що Христос – це найкращий скарб його життя. Заради його треба і можна, і ти будеш вимушений від цього відмовитись. Тому що коли ти дивишся на Христа і на все інше, ти розумієш, що воно не має такої великої цінності, як для людей цього світу. І коли він потім говорить, що це все моє надбання, оці мої переваги, оце те, що я все маю, він говорить, це сківалон. Так написано в грецькій слово сківалон.
Ну, якщо там подивитися це слово значення, в російській буде так: отбросы, остатки, сор, помет, навоз. Якщо в українській – покидьки, залишки, сміття, послід і гній. Тобто він дивиться на все, що було перевагою раніше. Гроші, статус, позиція, там, його мудрість, його якась там репутація в релігійному, релігіозному світі. То він говорить, коли я пережив зустріч з Ісусом, коли я пізнав Господа Христа Ісуса, то я для Нього від усього відмовився і все вважаю в своєму житті за сківалон, за сміття, за навоз, за гній, за сміття. Я це от дивиться, от, наприклад, на щось, те, що є перевагою для людей цього світу. Він говорить, це сківалон по зрівнянню з Ісусом Христом. І, знаєте, от сьогодні ми можемо передивитися своє серце. А чи все інше по зрівнянню з Ісусом для нас, як і для Нього сківалон? Або ми любимо все інше більше, чим Господа Ісуса Христа. І для нас оте все інше, оті переваги і надбання земні, вони мають більше цінностей. Я сьогодні міркую над своїм серцем, над своїм станом, а що по-справжньому є цінністю для мене? Христос або сьогодні оцей, знаєте, світ і його багатство, і його цінності. Тому маю сьогодні роздуми, щоб мати ревність по Богу і ревність по Божому, щоб шукати небесного, шукати Бога, шукати горнього, щоб оцей сківалон, оцей гній і сміття цього світу, воно не стало самим великим скарбом мого серця.